Дівчатка, усіх вітаю! З вами знову Неля Володимирівна. І сьогодні я хочу поділитися вам гарним лайфхаком. Я так думаю, що він вам теж буде потрібний. Я хочу розказати, як прати льон, щоб він зм'якчився. Ми ж коли беремо моточок, він такий жорсткий, і другі люди кажуть: ой, ні-ні-ні, я не буду брати, бо він буде жорсткий. Ну, я теж так думала, але у нас зараз є гарний лайфхак. Слухайте, коли ви зв'язали вже виріб, ви його не перете, ви тільки трошечки його загладили, зшили і е, до, і кладете його в розчин, десь літрів три води, чотири ложки уксуса і чотири ложки е, пом'якшування для тканин. Ну, це може бути такий обичний звиклий ленор. І замачуєте його на чотири, десь на чотири години. Це такий, дівчатки, спосіб, я думаю, що він вам сподобається. Пробуйте його, і ви будете задоволені, і ніколи льон не буде перешкодою для вас, а будете в'язати його з задоволенням. Бо така гама у нас і палітра, ну, ну на всі смаки. Я вас запрошую, приходьте, дівчатка, і полюбіть так само льон, як полюбили його і ми.